Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! Пройти навчання, знайти роботу чи отримати грант на власну справу – усе це доступно ветеранам і ветеранкам Тернопільщини. У центрі зайнятості вони можуть отримати індивідуальні консультації, допомогу зі складанням резюме, підбором вакансій або підтримку у відкритті бізнесу. Так, завдяки програмі грантів вже сорок шість осіб отримали фінансування для розвитку власної справи, що дозволить створити дев'яносто дев'ять нових робочих місць. Як скористатися цими можливостями – далі у сюжеті.
Українські захисники і захисниці, які повертаються до цивільного життя, стикаються з численними викликами. Реабілітація після поранень, адаптація до іншого середовища та пошук нових професійних перспектив. Сприянням зайнятості ветеранів та ветеранок активно займається служба зайнятості Тернопільщини. Відтак, з початку дві тисячі двадцять четвертого року роботу шукали майже сімсот учасників бойових дій. З них вдалося працевлаштувати сто п'ятдесят четверо ветеранів, ще тридцять чотири пройшли професійне навчання та понад сорок отримали ваучери на навчання.
Звернувшись у місцевий підрозділ обласного центру зайнятості, ветерани у форматі єдиного вікна мають можливість отримати максимум інформації за принципом індивідуального кейс-менеджменту. Кар'єрні радники служби зайнятості допоможуть у працевлаштуванні з професійним навчанням, у започаткуванні чи розвитку бізнесу, допоможуть скласти індивідуальний план працевлаштування.
Крім того, ветерани та ветеранки можуть отримати гранти на створення чи розвиток власної справи. Для відкриття бізнесу у службі зайнятості надають до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч гривень для сімей учасників бойових дій та до одного мільйона гривень для підприємців-ветеранів із досвідом.
Ми допоможемо з працевлаштуванням, допоможемо з започаткуванням власної справи.
Скористалися цією програмою.
Заявки можна подати через місцевий центр зайнятості або портал «Дія».
З них двадцять сім учасників бойових дій. Державна допомога у вигляді гранту надається учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. До членів сімей належить дружина або чоловік учасника бойових дій та особи з інвалідністю, учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які загинули, пропали безвісті або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, також загиблих, померлих захисників і захисниць України.
Гранти надають на придбання меблів, обладнання, транспортних засобів, програмного забезпечення, сировини, товарів і послуг тощо. Також сорок шість осіб з Тернопільщини отримали фінансування загальною сумою майже двадцять два мільйони гривень. Такі історії команда телеканалу T V чотири розповідає у проєкті «Разом сильніші». Окрім цього, роботодавці, які працевлаштовують ветеранів, можуть отримати компенсацію п'ятдесят відсотків їхньої зарплати. Аби скористатися послугами, потрібно звернутися в Тернопільський обласний центр зайнятості, що розташований на вулиці Текстильна, один Б.
У Тернополі незабаром школярі підуть на зимові канікули. вісімнадцятого грудня діти підуть востаннє на уроки у цьому році. Зимові канікули у школах Тернополя розпочнуться дев'ятнадцятого грудня. Відпочинок у дівчат та хлопців триватиме до тринадцятого січня. Як зазначив міський голова Тернополя, цьогоріч канікули у місцевих школах розпочнуться значно раніше, ніж торік.
Враховуючи те, що довший період часу ми, діти вчилися по суботах, оскільки ми готувалися до найгіршого сценарію стосовно подачі тепла, електроенергії, тому, відповідно, діти пройшли всю необхідну освітню програму, яка була передбачена на ці перших півроку, і зараз будуть мати можливість трошки довше відпочити, то передбачено, що канікули будуть тривати з дев'ятнадцятого грудня до тринадцятого січня включно.
До Тернополя привезли золотий м'яч, який Андрій Шевченко отримав двадцять років тому. У грудні дві тисячі четвертого року спортсмен отримав цю відзнаку як найкращий футболіст світу. До річниці вручення голова Української асоціації футболу привіз трофей в Україну. Спершу нагороду виставили у Київському парку Шевченка, після чого розпочався її тур містами країни. сімнадцятого грудня золотий м'яч представили на залізничному вокзалі Тернополя.
У холі залізничного вокзалу Тернополя вишикувалася велика черга охочих побачити та сфотографуватися з легендарною нагородою «Золотим м'ячем». Ця престижна відзнака, яку Андрій Шевченко отримав двадцять років тому, подорожує містами України у межах святкування ювілею. Таку футбольну нагороду заснував французький журнал «Франце Футболь» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Її щороку вручають найкращому гравцеві світу. За всю історію цей трофей здобували лише троє українців. Завдяки співпраці з Укрзалізницею «Золотий м'яч» Андрія Шевченка вирушив у тур дев'ятьма містами України. Уперше нагороду виставили в Києві в парку імені Тараса Шевченка.
Незважаючи на повномасштабну війну, я вірю в Україну, я вірю в нашу націю, я вірю в наших талановитих людей. І я вірю в те, що у нас з'явиться четвертий золотий м'яч в Україні. Я ще не родився, коли Блохін виграв золотий м'яч, але я бачив відео, я дивився і знав історію київського «Динамо». Я думаю, що у нашій молоді, дивлячись наш, на нашу історію, є дуже класні приклади.
У Тернополі всі охочі мали можливість побачити нагороду лише півтори години з одинадцятої тридцять до тринадцятої нуль нуль, після чого «Золотий м'яч» вирушив до наступного міста.
Прийшов побачити таку нагороду, яку в свій час отримав такий легендарний український футболіст, як Андрій Шевченко. І думаю, у всіх <laughs> є таке, в принципі, бажання також побачити унікальну нагороду, яку рідко хто отримав, особливо серед українських футболістів.
Андрій Шевченко грав на професійному рівні і зас- заслужено отримав свій золотий м'яч.
Динамо Київ, Мілан.
Насправді ми думали, що він буде менший, але він набагато більший.
Дуже класно побачити м'яч такої легенди.
А що взагалі знаєте про Андрія Шевченка?
Дуже багато знаю.
Я фанат футболу, я раз прочитав цілу Вікіпедію про нього, так багато інтерв'ю його дивлюся.
Моє, скажімо так, футбольне вболівання почалося з дві тисячі дванадцятого року, і там Шевченко відзначився, скажімо так, з нашої збірної найбільше, і тому, ну, такий з дитинства найбільш пам'ятний футболіст для мене, найбільш значимий, тому дуже хотілося сьогодні прийти і побачити цю історію.
Спочатку був вражений, що в Тернополі приїде золотий м'яч Андрія Шевченка, коли побачив, був в Instagram. А, ну, в, в, очікування були е, від нього набагато гірші, я тако подивився, він дуже файний.
Далі трофей експонуватимуть на залізничних вокзалах ще семи міст України. Йдеться у повідомленні на сайті Української асоціації футболу. Серед них і рідне місто Шевченка Яготин на Київщині. Перші сто відвідувачів у кожному населеному пункті турне отримують плакат із зображенням легендарного пенальті Шевченка Буфону і побажанням від володаря золотого м'яча.
Обов'язки генерального директора Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні передали заступниці керівника Надії Фарійон. Вона отримала всі повноваження, передбачені статутом лікарні, включно з правом підпису та внесення змін до реєстрів. Нагадаю, сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що на хабарі затримали керівника Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні Володимира Шкробота. Того ж дня з'явилася інформація, що він перебуває на лікарняному і наразі невідомо, чи було йому вручено підозру у вчиненні злочину. Під час обшуку правоохоронці виявили п'ятсот тисяч доларів. У застосунку «Дія» запрацювала нова програма «Є книга», завдяки якій українці, які досягли вісімнадцяти років з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, зможуть отримати від держави дев'ятсот вісім гривень для закупівлі українських книжок. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, кошти можна витратити на книжки, видані в Україні українською мовою протягом трьох місяців з дня отримання виплати у книгарнях, які беруть участь у програмі. Якщо гроші не будуть використані, вони повернуться на рахунок Українського інституту книги. Щоб скористатися програмою, потрібно у Дії вибрати розділ «Сервіси», «Є книга», відкрити рахунок в одному із запропонованих банків та подати заявку на виплату. Прем'єр-міністр зазначив, що програма спрямована на популяризацію читання серед молоді та підтримку української книговидавничої галузі, яка зазнала значних втрат через російські обстріли. Є книга – спільний проєкт Міністерства культури та інформаційної політики, Міністерства цифрової трансформації та Українського інституту книги. Нагадаємо, сімнадцятого червня президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє надавати державну допомогу для придбання книжок українцям, яким цього року виповнюється вісімнадцять років.
Спорт завжди стикається з чималими викликами, особливо у час Великої війни. Попри всі труднощі, легкоатлети Тернопільщини продовжують досягати високих результатів як на місцевих, так і на міжнародних змаганнях. Сьогодні Федерація легкої атлетики області підбила підсумки року та відзначила кращих спортсменів і тренерів Тернопільщини. На урочистій події побувала і наша знімальна група.
Займаюся легкою атлетикою, е, вид спорту штовхання ядра.
Максим Лаврик займається легкоатлетикою з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Того року штовхав п'ять кілограмів, персональний мій рекорд.
Хлопець зізнається, що спочатку шукав себе у різних видах спорту, проте спробував штовхання ядра і знайшов своє покликання. За п'ять років своєї спортивної кар'єри краянин уже встиг здобути чимало нагород.
Е, Розпочав почав займатися іменно штовханням ядра з дві тисячі дев'ятнадцятого. Найбільші досягнення е, на змаганнях — це е, чемпіонство на чемпіонаті України, е, ста- також став е, фіналістом на чемпіонаті Європи, е, багаторазовий е, призер та чемпіон е, всеукраїнських змагань.
Сьогодні Максим Лаврик здобув чергові перемоги. Він став найкращим легкоатлетом Тернопільської області серед юніорів у дві тисячі двадцять четвертому році та отримав відзнаки від Тернопільської федерації легкої атлетики. Крім того, за свої спортивні досягнення йому присвоїли звання кандидата в майстри спорту.
Це таке підтвердження, що в мене хороший великий результат. У штовханні ядра е, одне з найголовніших — це техніка, е, сила і швидкість. Так. Ну і загалом потрібно на змаганнях е, бути стабільним як і е, фізично, так і емоційно.
Наприкінці року Федерація легкої атлетики Тернопільщини традиційно відзначає кращих спортсменів та тренерів області. Серед нагороджених тренерка Ольга Кутній, яка разом зі своїм вихованцем отримали відзнаку. Вихованець Ольги Кутній Олег Беззубко цього року встановив рекорд Тернопільської області, подолавши дистанцію чотириста метрів у приміщенні за п'ятдесят вісім і шістдесят дві секунди.
Цей рекорд області. Ну, ми дуже довго працюємо, я живу вже тою легкою атлетикою. Ну, в неї пішов навіть випадково, просто пробігся з другом, і Ольга Іванівна сказала, вже починаємо бігати тепер. І вже відтоді два роки пройшло, я весь час бігаю, хочу бігати. Емоції дуже гарні, нагорода дуже красива.
Е, Працюю я вже десятий рік, е, є фанатом е, цього спорту. Е, Стабільно виставляю учнів на змагання різного рівня, рангу, починаючи від обласних, закінчуючи Україною. Е, Наша мета – популяризувати і розвивати саме легку атлетику.
Президент Федерації легкої атлетики Тернопільщини Валерій Єднак зазначив, що дві тисячі двадцять четвертий рік став успішним для місцевих спортсменів. У різних вікових категоріях атлети області здобули від сорока до п'ятдесяти медалей.
Підводимо підсумки е, тих тренерів, спортсменів, які досягли найкращі результати. У нас є розроблена відповідна Таблиця, де за кожне досягнення дається сума очок, і відповідно, згідно рейтингу, визначається кращий тренер серед взагалі в загальному в області, кращий тренер серед тренерів облас... дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І, відповідно, в нас спортсмени визначаються в різних номінаціях. Це дорослі, молодь, юнаки, юніори і молодші.
Цьогоріч Федерація легкої атлетики Тернопільської області відзначила шість тренерів та дев'ять спортсменів. Окрім того, окремі нагороди отримали атлети, які встановили рекорди області.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах та телеграм-каналом. Спокійного вам вечора, бережіть одне одного.